Ми вже неодноразово повідомляли, що міська влада Ужгорода під керівництвом Віктора Погорєлова відкрито наживається на ремонті дорожнього покриття в обласному центрі. Наприкінці березня Погорєлов доручив проводити ямковий ремонт. Ця справа неймовірно вигідна, адже процес безперервний і практично неконтрольований. Однією з відремонтованих була вулиця Капушанська. Вже через місяць ця вулиця виглядала так, ніби й жодного ремонту не було. У зв'язку з цим питання до влади. Скільки грошей платників податків було зарито на цьому проміжку дороги? Яка саме фірма здійснювала ремонтні роботи і упродовж якого терміну має слугувати відремонтоване дорожнє полотно? Чи понесе хтось відповідальність за це неподобство? Тим часом Капушанська завалена сміттям, захаращена рекламою на всіх стовпах та парканах, а на водіїв та пішоходів підступно чекають відкриті люки.